Для чого німці придумали ці дурні артиклі? Чому я маю вчити, крім самого слова, ще й його артикль? Розбираємося. В українській мові, щоб поставити іменник у якийсь відмінок, ми змінюємо цей іменник. Хто що кіт, кому чому коту, кого чого кота, ким чим котом і так далі. В німецькій мові іменник не змінюється, у всіх відмінках буде Kater. І як зрозуміти відмінок? Лише за допомогою артикля. Артикль змінюється der, dem, den і так далі, залежно від відмінка. Так само як зрозуміти, Mädchen – це однина чи множина? Сам іменник звучить однаково і в множині, і в однині, і лише артикль внесе ясність. Або рід – Tor. Der Tor – дурник, das Tor – ворота. Тобто один і той самий іменник має різні значення залежно від того, чоловічого роду буде це слово чи середнього. Тобто артикль – це граматичне ядро іменника. Без артикля ми не розуміємо, це він, вона чи воно, одне чи багато, а також відмінок. Тому не губи артиклі, вони несуть в собі багато корисної інформації.